Вітаю, підписники та глядачі! На огляді оптичний приціл Hawke Airmax. Модель Airmax призначена для встановлення саме на пневматичну зброю. Купував я вживаний, тому в комплекті в мене лише ось такі ковпачки, коробочки та серветок, інструкцій ніяких немає. Попередньо до цього в мене на пневматиці був приціл Discovery, зараз він в продажі стоїть, ось така модель, огляд є. На багатьох гвинтівках стояв, але він цілий, тому що стояв із моноблоком з компенсацією віддачі. Хто бажає придбати, можете купити. Ось я візуально порівняю, комплектація повна, як він виглядає із моїм тепер уже Hawke Airmax. Hawke Airmax досить таки якісний, хоча значно і дорожче, ніж приціл від Discovery. Десь рази в 3-4 навіть дорожче буде. Окрім вживаного від Discovery, також можете придбати і Hawke Airmax, і новий Discovery. Переходьте за посиланням під відео в Telegram. Оглянемо детальніше приціл. Знімаємо захисні кришечки, скло жовтого кольору, такий фільтр. І з цієї сторони прозоре. Зрозуміло, що це звичайне скло, воно може дещо пошкрябатись, можна користуватись одразу із цим з усім, але якість зображення може бути дещо гіршою. Воно додає захист при транспортуванні, можна одразу і на гвинтівці. Як суттєва перевага, не знімаючи кришечки, якщо треба швидко зробити постріл, то є в нас така функція. Приціл виконаний з алюмінієвого сплаву, має вагу 620 грам та загальну довжину 329 мм. Корпус ударостійкий, водонепроникний, виготовлений з однієї заготовки. Діаметр посадочного місця 25,4, тобто дюймова труба. Приціл заповнений азотом, тому при перепаді температур конденсації на лінзі не буде. Лінзи просвітлені, мають багатошарове покриття 16 шарів. Продемонструю маркування на прицілі. Повна назва Airmax 13140 4 на 12 на 50, тобто кратність збільшується від 4 до 12 і об'єктив 50 мм, що досить таки непогано. АО, AMX, сітка AMX. Виробництво Китай, але це не якийсь там гівняний китайський приціл, це дуже такі якісні приціли. Бренд Hawke, якщо я не помиляюсь, то він британський. Що тут іще маємо? Логотип Hawke ось такий приємний. Так, діоптер регулюється, відкручується ось плюс-мінус. Це для тих, у кого певні проблеми з зором, для тих, хто носить окуляри, для того, щоб можна було користуватись без окулярів, і ви просто налаштовуєте відстань, яка вам буде потрібна, яка вам буде комфортна під себе.
Далі регулювання збільшення кратності 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 та 12. Ось поділка одразу у нас стоїть на 12. Регулюється такий вороток, він прогумований, досить таки цупкий та зручний. Крутиться, ну, нормально, не тяжко і не легко. Так, те, що треба, не те, що там пальцем зачепив і воно збилося. Турелі поправок низькопрофільні, вони не тактичні, так звані. Тактичні — це коли відкриті, в нас закриті, тобто треба відкрутити, і у нас видніється одразу барабанчик. Тут одразу бачимо ціна поділки поправки 1/4 кутової хвилини. Барабани горизонтальних поправок відповідають вертикальним, візуально так само виглядає. Так, по маркуванням тут ще поділки є від 0 до 14. Це в нас кутові хвилини. Клік 1/4 МОА, як я й говорив, ось від 0 до 1. Це в нас кутова хвилина буде, тобто 4 кліки. Слухаємо. Ось 4 кліки зробив, це в нас одна кутова хвилина поправок. Хто не розуміє, це одна кутова хвилина, це на 100 метрів приблизно 3 см вважається, там, здається, правильно 2,8. Тобто один клік, це в нас зміщується прицільна сітка на відстані, якщо це 100 метрів, 0,75 см. Переходимо на об'єктив. Що тут у нас? Відстройка від паралаксу, ось таке колещатко здорове. Від 10, це в ярдах вказано, 10 ярдів 9,1 метра. 10, 15, 25, 45, 100 ярдів, 200 та безкінечність. Відстройка від паралаксу — це по суті фокусна відстань. Потім на практиці я вам продемонструю, коли будемо дивитись через приціл. Маркування на об'єктиві Airmax 4-12x50. І ось вони по колу повторюються. Зараз подивимось на цю мішеньку на відстані 20 метрів. Розмір однієї клітинки 1 МОА. Ось так мішень виглядає на 20 метрів. Розмір клітинки 1 кутова хвилина, але розмір цей на 50 метрів, у нас 20 метрів. Зараз збільшу кратність. Кратність 6х. Так вам поступово. 7, 8, 9. Тут вибачайте за зображення, дуже тяжко це передавати на камеру. 10 і на максимум 12. Зараз спробую яскравіше показати. Ось так на 20 метрів на 12 кратності виглядає мішень. І перейдемо на четверту для порівняння одразу. Ось на четвертій кратності. Сітка AMX цікава тим, що має декілька перехресть, така типу як ялинка. Це дуже цікаво тим, що можна стріляти виносом. Також сітка, вона по типу як мілдот і працює відповідно на 10 кратності. Зараз для порівняння просто четверта кратність. Подивимося ще на деякі об'єкти. Ось будиночок, до нього метрів 300. Так, без оптичного прицілу. Кратність 4х.
Ось, зрозуміло, що в руках незручно, воно трясеться все. Прицільну сітку ви бачите, зараз збільшимо кратність. Відстройка від паралаксу на максимум, кратність 12х. Ну, трошки воно в руках тіліпається, але ось таким чином виглядає. Приціл має другу фокальну площину, тобто при збільшенні кратності прицільна сітка не збільшується. Запас поправок 70 МОА. Поле зору на 100 метрів від 10 до 3 метра 70 см. Ну, це зрозуміло через зміну кратності. Якщо на 4х, то буде 10 метрів поле зору, на максимальний 12 буде 3,7. За рахунок великого об'єктиву 50 мм у нас широке поле зору. Також йде гарна передача світла, навіть в сутінках буде комфортно користуватись. В підсумку скажу, візуально мені приціл подобається, зображення через нього подобається. Не знаю, наскільки це передається через камеру якість, але воно не милить, працює коректно, кліки клацають впевнено. Що тут ще по ньому сказати? Ну, поки що лише позитивні якісь емоції, ніяких таких негативів я не бачу. Ну, зрозуміло, що Airmax він розроблявся спеціально для пневматичних гвинтівок, тобто навіть пружинно-поршневі якісь потужні його будуть ну, добре відчувати, він не посипеться. Також він підійде і для дрібнокаліберної зброї, ну і для вогнепальної якоїсь, але саме серія Airmax вона була розроблена для пневматики, тому що якась магнум пневматика, вона швиденько може розбивати будь-які приціли. А кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей.